Зі сторони Праги теж є зацікавленість у перевезеннях, є інтенсивні запити від потенційних користувачів про коли, яка вартість і так далі. З обох боків співпрацюємо в цьому напрямку. Ну, що я хочу сказати. Основна ініціатива голови обласної державної адміністрації, який, ну, спонукав нас до більш рішучих дій по переговорах із авіакомпанією «Мотор Січ». Хочу теж повідомити, що авіакомпанія «Мотор Січ», яка здійснює зараз регулярний рейс Ужгород-Київ, вони і будуть виконавцями, операторами по перевезенню рейсу Ужгород-Прага. Значить, уже Сергій Олександрович сказав, що є встановлений графік. Хочу, щоб мас-медіа нам допомогло інформувати правильно населення, бо попередньо прийшла інформація, що літак буде у вівторок літати у Прагу, а в п'ятницю назад. Тобто я всім кажу чітко, ясно, прошу це чітко визначити. У вівторок літак летить у Прагу і з Праги назад, у п'ятницю він летить у Прагу і з Праги назад. Тобто рейс, ну, здійснюється в обидва боки по вівторках і по п'ятницях. Фактично, ну, так, щоб інформувати, у нас виходить, що у вівторок з Ужгорода буде вилітати у 13:20 київського часу, прилітати у Прагу по місцевому часу у 14:10. І, відповідно, у 18:20 місцевого часу Чешської Республіки виліт, у 15:30 із Праги виліт на Ужгород і в 18:20 київського часу прибуття у вівторок літака. У п'ятницю виліт на Прагу здійснюється у 8 годин ранку київського часу, приліт у Прагу 8:50. І назад із Праги 10:20, приліт в Ужгород 13:10 київського часу. Хочу наголосити, що відкриття цього рейсу пов'язано з участю інвесторів, тому що для того, щоб започаткувати такий рейс, ну, користуючись іще Ну, поступленнями, які будуть отримувати саме, ну, споживачі цих послуг, їх буде недостатньо для того, щоб цей рейс відкрити. Тому була пропрацьована схема, як будуть участвувати інвестори. Зараз стадія підписання корпоративних соглашень стосовно видів інвестування коштів для того, щоб цей рейс запустився. І я так думаю, що з допомогою ініціативи, яку Юрій Юрійович ініціював у Прагі, ми вийдемо на рентабельний рейс, який буде користуватися і попитом, і цікавістю перевізників.